У світі серійних вбивць у кожного є свій підпис. У Теда Банді це була харизма, у Джефрі Дамера – голод, а у Джеррі Брудоса це був фетиш. Він не колекціонував життя, він колекціонував владу, укладену в жіночу туфлю. Уявіть, що для вас означає шматок шкіри та підбори, модний аксесуар, елемент одягу. Для Джеррі це був ключ, ключ до його травми, ключ до його фантазій і, врешті-решт, ключ до смерті чотирьох молодих жінок. Це історія людини, яка десятиліттями носила маску доброчесного електрика, але щовечора за зачиненими дверима гаража він відточував свій ритуал. Ритуал, який вимагав не лише вбивства, а й ідеальної постановки, фотографування і, що найстрашніше, зберігання частин своїх жертв як найцінніші реліквії. Забирайте екрани від дітей, адже сьогодні ми розберемо, як зламана психіка перетворила банальний предмет на об'єкт смертельної одержимості і чому система не змогла побачити монстра, який ховався за вкраденою парою туфель. Джеррі Брудос народився в 1939 році. І вже з перших років його життя було класичним прикладом для психологічного аналізу. Його батьки мріяли про доньку, але отримали другого сина. Мати Айлін, фанатична, жорстока, авторитарна жінка, не просто ігнорувала Джеррі, вона відверто зневажала його, оскільки він постійно нагадував їй про невдачу. У їхньому домі панував холод, жорстокість і байдужість. Мати била, принижувала і карала його за найменшу провину. Джеррі, позбавлений любові та прийняття, шукав втіху у світі, де міг відчути власний, незрозумілий йому самому, контроль. Коли хлопчикові було лише 5 років, ця потреба перетворилася на одержимість. Гуляючи вулицями, він натрапив на знахідку, яка змінила все його життя. Це була викинута, забута кимось пара жіночих туфель на підборах. Для маленького Джеррі вони стали магічним артефактом, чимось новим, красивим і забороненим, що викликало дивне, незрозуміле збудження. Це була повністю самостійно розвинена девіація. Коли мати це побачила, вона буквально вибухнула. Айлін почала кричати, називати це огидним, непристойним і ненормальним. Вона не просто змусила його викинути та зняти взуття, вона його побила, а потім спалила туфлі. Саме в цей момент відбулося фатальне психологічне зміщення. Джеррі навчився асоціювати об'єкт свого потягу з найсильнішим почуттям.
Ганьбою, покаранням і абсолютною владою матері. Він підсвідомо вирішив, що якщо не зможе контролювати жінку, яка його принижує, то він буде контролювати її символ – взуття. Цей потяг до взуття швидко еволюціонував у потребу контролювати життя. У 12 років Джеррі перейшов межу. Він вбиває свого кота. Але це був не просто садизм. Він намагався одягнути на тварину жіночі туфлі, потім розчленував і спалив. Він зрозумів, що може завдати болю і встановити тотальний контроль над об'єктом. Це була його точка неповернення. Монстр був сформований. Після цього насильство стало частиною його ритуалу. У підлітковому віці його одержимість поширилася. Він почав нишпорити у шафах сусідів. Взуття та спідня білизна старших сестер його друзів стали його новими трофеями. Він не просто колекціонував. Він зізнався, що носив цю білизну сам, формуючи своє уявлення про жінок через викрадені предмети і власні все більш екстремальні фантазії. І саме тоді він зрозумів, що крадіжки вже недостатньо. Тінь, що впала на дитинство Джеррі, швидко зростала. У підлітковому віці його химерні фантазії вже не задовільнялися крадіжкою білизни та взуття. Вони вимагали власності, контролю та страху, який можна отримати лише через пряме насильство. У 16 років Джеррі Брудос вперше перейшов межу. Він почав переслідувати і нападати на місцевих дівчат. Одного разу він заманив дівчину, погрожував пістолетом, змусив роздягнутися і зробив кілька фотографій. Це була репетиція. Наслідки настали в 1956 році, коли його нарешті спіймали. Поліція обшукала його кімнату і знайшла цілий архів, численні фото голих дівчат-підлітків і колекцію білизни. Система повинна була прозріти, але вона бачила лише неповнолітнього правопорушника. Джеррі відправили на психологічну експертизу. Там він ділиться з лікарями своїми жахливими бажаннями мати підземну кімнату, де він міг би ховати дівчат. Це був не просто червоний прапорець, це було пророцтво його майбутнього гаража жаху. Проте, незважаючи на ці слова, незважаючи на діагноз шизотипного розладу особистості, лікарі дійшли висновку: Джеррі просто переживає фазу і переросте свою ненависть до жінок. Через 9 місяців його відпустили на волю. Це була його перша фатальна перемога над системою. Джеррі повертається до свого життя. Як і багато майбутніх серійних вбивць, він намагається вписатися. Йде до армії, але швидко звільняється. Потім влаштовується електриком. Професія, що вимагає тиші, методичності та залишає багато вільного часу. Коли додому повертається його старший брат, Джеррі, як небажана дитина, буквально вигнаний зі свого простору і змушений спати в сараї. Це був черговий удар. Він знову втратив простір і значення. Тоді він створює ідеальне маскування, одружується з Ральфін Шивдлер, дівчиною, яка завагітніла від нього. Будинок, діти, форма електрика – усі бачили відповідального чоловіка, ніхто не бачив монстра. Але його одруження не було лікуванням, це було додавання нового об'єкта контролю до його колекції. Джеррі починає змушувати Ральфін одягати чужий жіночий одяг, білизну та туфлі, які він продовжував красти. Він змушував її позувати для фотографій. Він не хотів близькості з дружиною, він хотів домінування над трофеєм. І Ральфін була ідеальним живим об'єктом. Але з часом вона дорослішає, народжує дітей і починає казати «ні». Його єдине джерело контролю всередині будинку зникає. Це стало переломним моментом, коли внутрішній контроль втрачено, Джеррі повертається на вулицю, щоб довести свою владу. У 67-му році, коли Ральфін лежить у пологовому будинку, він знову йде на полювання. Вистежує жінку, душить, гвалтує і краде туфлі. На щастя, жінка виживає. Межа між фетишем і насильством стерта назавжди. Це був крик про допомогу, але система знову його не почула. Невдовзі після нападу Брудоса заарештовують. І що абсурдно, не за напад, а за крадіжку. Його застали на території жіночого гуртожитку. Джеррі був у жіночій білизні, джинсових шортах і, звісно, туфлях на підборах. У 60-ті роки таке явне відхилення від соціальних норм виглядало як вирок. Але його знову класифікують як дрібного злодія, клептомана з нездоровим фетишем. Жодної глибокої психіатрії, жодного зв'язку з його історією насильства. Він отримав легкий вирок і вийшов сильнішим. Джеррі Брудос усвідомив свою повну невразливість. Двічі система бачила його внутрішній світ – у 16 років і в 28. Двічі вона вирішила, що він нешкідливий дивак чи дрібний злодій. Це рішення коштувало життя 4 молодим жінкам. Адже менш ніж за рік після його фінального попередження він скоїть своє перше холоднокровне вбивство. У 1968 році його внутрішній звір повністю прорвався назовні. Фасад електрика вже не міг стримувати наростаючу хіть і потребу в тотальному контролі. Його кримінальна підписка була сформована. Полювання на самотніх жінок, бажання контролювати, їхнє взуття та повна відсутність емпатії. Джеррі Брудос перетворився на монстра. Він не планував цього. Усе, що зробила 19-річна Лінда Слоусон, це перепутала двері, прийшовши продавати енциклопедії. Джеррі скористався ситуацією, заманив її до себе у підвал, вдарив по голові дерев'яною балкою, а потім задушив. У цей момент у будинку була його дружина та маленька донька. Але Брудоса це не зупинило.
Він заховав тіло, відправив рідних в магазин, а сам повернувся до своєї першої жертви. Лінда стала лялькою для перевдягання. Він фотографував її у різній спідній білизні та взутті, реалізовуючи свої багаторічні хворі фантазії. Це була перша перемога, але вона вимагала вічного збереження. Брудос взяв пилку, відрізав її ліву ступню і поклав її до морозилки у підвалі. Це був не просто сувенір, це був ідеальний, вічний, нерухомий фетиш-об'єкт, на який він міг вдягати різні туфлі, щоб реалізувати свої фантазії. Решту тіла він позбувся, скинувши в річку. Через 10 місяців Брудос полює знову. Його жертва Джен Вітні, у якої зламалася машина по дорозі додому. Джеррі підвозить її, заманює до гаража і просить зіграти у гру. Закрий очі і уяви, що зав'язуєш шнурки без рук. Він душить її ременем. І тут ритуал стає більш деталізованим, більш хворим. Джеррі заносить тіло до гаража і підвішує його до стелі на балковій системі. Він користувався тілом 2 дні, як реквізитом, перевдягаючи, фотографуючи і чинячи акт некрофілії. У піковій демонстрації некросадизму Брудос відрізав одну з її грудей. Спочатку він намагався залити її епоксидкою, щоб створити прес-пап'є, але зазнавши невдачі, він заповнив її тирсою, пришив до дерев'яної дошки і залишив як трофей на камені. І саме тоді, коли тіло Джен висіло в гаражі, а на камені стояв шматок людського тіла, в його стіну врізалася машина. Приїжджає поліція, офіцер зазирає всередину і нічого не помічає – ні висячого тіла, ні жахливого трофею. Завдяки цій сліпоті Джеррі спокійно позбувається тіла, скинувши його у річку разом зі ступнею Лінди Слоусон. Кожен наступний злочин ставав для Брудоса викликом. У цей час він полює на Карен Спрінкер та Лінду Сейлі. Лінда Сейлі, секретарка, погодилася поїхати з ним, бо він використав фальшивий поліцейський жетон. Його подвійне життя досягло апогею. Коли він привіз Лінду до гаража, на порозі з'явилася його дружина, щоб покликати його на вечерю. Джеррі наказав Лінді стояти, зв'язав її і пішов вечеряти з родиною. Після вечері він повернувся до свого полоненого об'єкта. Його фантазії стали настільки екстремальними, що він почав експериментувати. Після вбивства Лінди Сейлі він встромляє голки їй під пахви і запускає електричний струм, намагаючись оживити і змусити її мертве тіло рухатись. Він перетворив їх на вічних рабинь, об'єкти, які не могли дати йому відсіч, не могли піти і не могли відмовити. Це була повна, абсолютна, фізична і психологічна влада над жіночим тілом, яку він не зміг отримати від своєї матері чи дружини. На початку 1969 року Джеррі Брудос вже не був електриком, одержимим взуттям. Він був колекціонером, і його гараж був його майстернею жаху, Місцем, де життя закінчувалося, а одержимість набувала своєї найжахливішої форми. Як це завжди буває, манія величі та самовпевненість монстра рано чи пізно призводять до фатальної помилки. У випадку з Джеррі Брудосом його апогей контролю обернувся повною втратою влади. Наприкінці його кривавого марафону з'явилися жінки, які відмовилися стати його об'єктами. Шерон Вуд та Глорія Джин Сміт не підкорилися, не мовчали. Вони кричали, кусалися, боролися і втекли. Їхній опір не дозволив Джеррі додати їхнє взуття до своєї колекції. Але що важливіше, їхні свідчення дали поліції детальний опис нападника. У травні 69-го року почався зворотній відлік. Рибалки знайшли тіла Лінди Сейлі та Карен Спрінкер у річці Віламет. Експерти одразу помітили, що вузли, якими були зав'язані жертви, були надзвичайно специфічні. Так зав'язують лише електрики. Поліція підіймає його старе досьє. Напади, арешти за крадіжку білизни, професія – електрик. Усе сходиться, але потрібен був доказ. Один із детективів, навідавшись до Джеррі додому, щоб поговорити, помітив у гаражі шматок ідентичної мотузки. Джеррі у своїй маніакальній самовпевненості навіть не спробував приховати її. Він гордо відрізав шматок і простягнув офіцеру, сказавши: «Подобається мотузка? Можу дати шматок». Він сам віддав поліції головну речову зачіпку. Контроль обернувся самознищенням. Джеррі розуміє, що його викрито. Він тікає з родиною до Канади, ховаючись на задньому сидінні під ковдрою, як перелякана дитина. Хоча сам він був монстром. Його затримують. Під тиском допиту він починає зізнаватися у всьому, навіть у тому, чого поліція ще не знала. Зокрема, у спробі електрошоку Лінди Сейлі. Це підтвердило його причетність. 3 червня 1969 року поліція провела обшук у його будинку та гаражі. Знахідки були настільки шокуючі, що змінили саме розуміння судової психології. Десятки фотографій жертв, знятих у його гаражі. Серед них знімок, де у дзеркалі поряд із мертвою жертвою відбивається сам Брудос. Ідеальне втілення його нарцисизму та абсолютної перемоги. Виявлена бронзова копія грудей на камінні та, найголовніше, сотні пар жіночого взуття як центральний елемент колекції. Також була виявлена яма, викопана у гаражі, яку, за свідченнями кримінологів, Брудос призначив для останньої жертви. Дослідники підтвердили, що Брудос пізніше писав про цю яму як про найцінніший проект, оскільки вона гарантувала йому постійний вічний доступ до тіла і символізувала абсолютний контроль над жертвою. У кутку гаража стояв великий промисловий холодильник, замкнений на товстий ланцюг, усередині частини тіл його жертв, що підтверджувало його некросадистичну одержимість і жагу до збереження своїх реліквій. Джеррі Брудоса було визнано осудним і засуджено за 3 вбивства.
Хоча він сам зізнався у вбивстві Лінди Слоусон, його так і не засудили за цей злочин через недостатність прямих доказів. Сім'я першої жертви так і не отримала справедливості. Його дружина Ральфін подала на розлучення, змінила своє ім'я та імена дітей і покинула штат. Досі залишається відкритим питання, чи була вона засліплена страхом, чи свідомо ігнорувала те, що відбувалося за дверима гаража. Він провів за ґратами 37 років. Але що ж насправді рухало цим чоловіком? Відомий профайлер ФБР John Douglas класифікував його як організованого некросадистського вбивцю із вираженим фетишизмом. Істиною було те, що він прагнув абсолютної вічної влади. Як пояснював Дуглас, для Джеррі взуття стало прямим замінником його матері. Його одержимість жіночими туфлями була не просто потягом, це була спроба заволодіти символом влади, тим самим, що мати використовувала для його приниження в дитинстві. Навіть у в'язниці Джеррі демонстрував свій патологічний контроль. Його залучили до обслуговування комп'ютерної системи та кабельного телебачення. Цей факт показує, наскільки він міг контролювати себе і зменшити ризики, аби отримати привілеї. Його монстр був не просто імпульсивним, він був методичним і хитрим. Історія Брудоса залишила незмінний слід. Це суворе попередження про системну сліпоту. Справа Брудоса навчила правоохоронні органи не ігнорувати, здавалося б, дрібні, але дивні злочини. Серійна крадіжка білизни чи взуття – це не просто клептоманія, це кричущий червоний прапорець потенційного сексуально мотивованого насильства. Його історія – це трагічний приклад того, якби його агресивна поведінка, погрози та арешти 56 та 67 років були належним чином психологічно оцінені та зв'язані. Чотири молоді жінки могли бути врятовані. Джеррі Брудос помер від раку печінки в 2006 році. Він був одним із найбільш огидних і мерзотніших вбивць у США. Але його історія – це не просто кримінальна хроніка. Це деталізоване дослідження глибин людської психіки, де найменша дитяча травма, помножена на девіантний розвиток, може народити монстра. Історія Брудоса демонструє, як зламана психіка може перетворити звичайний предмет, як от черевик, на інструмент масового вбивства. І є суворим попередженням про те, що найжахливіші монстри можуть носити маску ввічливого сусіда-електрика, і що найбільша небезпека часто ховається не у відкритій агресії, а у тихій патологічній одержимості. І є суворим попередженням про те, що найжахливіші монстри можуть носити маску ввічливого сусіда-електрика, і що найбільша небезпека часто ховається не у відкритій агресії, а у тихій патологічній одержимості. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Напишіть у коментарях свою думку, чи можна було б засудити Джеррі Брудоса за вбивство Лінди Слоусон?
якби він сам не зізнався? І чим, на вашу думку, можна пояснити його бажання самому дати свідчення проти себе? Який психологічний чинник був найсильнішим? Фетиш до взуття, ненависть до матері чи потреба у тотальному контролі? Який із них перетворив його на маніяка? Пишіть у коментарях.